А що, якби поезія – це не просто щось зі шкільної програми, а, скажімо, набір таких собі спеціальних окулярів? От сьогодні й розберемося, як вірші насправді можуть змінити наш погляд на світ. Бо це значно більше, ніж просто слова на папері.
Ну справді, от навіщо? Погодьтеся, для багатьох поезія – це щось таке складне, можливо, навіть нудне, ну або просто не на часі. Знаєте, навіть англійський класик Вістен Оден якось сказав, що поезія нічого не дає. Але чи так це насправді?
Так от, річ у тім, що поезія створена, щоб ділитися почуттями. Це мова емоцій та уяви. І саме вона, ця мова, допомагає нам формувати себе, свою особистість. Власне, це і є той самий інструмент, що змушує нас бачити все-все навколо трохи інакше.
І ось вона, наша головна метафора. Уявімо, що кожен вірш – це така собі пара окулярів з унікальними кольоровими скельцями. І от коли ми їх вдягаємо, бачимо ті ж самі звичні речі, але, ова, під абсолютно новим кутом. Ну що, давайте приміряємо кілька таких пар.
Так, перша пара на примірці – це, скажімо так, скельце великих ідей. Через нього ми подивимося на один одвічний конфлікт. Що важливіше – свобода чи комфорт? А допоможе нам у цьому угорський поет Шандор Петефі.
І Петефі одразу ж створює такий, знаєте, дуже яскравий контраст. Ось з одного боку дикі неприборкані вільні вовки, а з іншого – одомашнені, вірні, слухняні собаки. Зрозуміло, що це не просто про тварин, правда? Це символи двох абсолютно різних способів життя.
Просто вслухайтеся в голос вовків. Для них свобода – це все. Це найвища цінність. І заради неї вони готові терпіти і голод, і холод, будь-що. Бо свобода, як виявляється, може бути важливішою навіть за виживання.
А тепер подивимось на світ очима собак. Для них щастя у відданості, у служінні. Так, господар може бути суворим, але ж він дає тепло, їжу, безпеку. І виходить, що комфорт і якась передбачуваність для них набагато важливіший за оцю дику, небезпечну волю.
Отже, стає зрозуміло, що ці вірші зовсім не про тварин. Це скельце показує нам вічний людський вибір. Що обрати – абсолютну, але таку ризиковану свободу чи надійну, але, звісно, обмежену безпеку? Питання, над яким можна думати довго.
Гаразд, час змінити окуляри. Відкладаємо скельце великих ідей і беремо інше. Зараз зазирнемо в щось набагато більш особисте, у внутрішній світ. Це буде таке собі віконце в душу. І тут наш головний інструмент – лірична поезія.
Що це таке? Ну, якщо в епосі є ціла історія, сюжет, то лірика вона інша. Вона фокусується на одній єдиній миті, на одному переживанні. Можна сказати, що це як такий собі знімок, фотографія емоційного стану душі. Головне тут не що сталося, а що відчувається.
І от дивіться, який чудовий приклад. Тагор використовує образ відчинених дверей. І це ж не просто двері в будинку, правда? Це символ, символ відкритості душі, відкритості до світу, до нових вражень, до почуттів, до самого життя, зрештою.
І ось тут криється щось надзвичайно важливе, бо ж бувають такі внутрішні стани, які, ну, просто неможливо описати словами. А лірична поезія якраз і дає нам ці слова. Вона допомагає назвати, а отже, і зрозуміти свій смуток, чи радість, чи любов. Вона бере щось абстрактне всередині нас і робить його конкретним.
Або ось, послухайте, як Емілі Дікінсон говорить про глибоку особисту втрату. Це ж не просто слова «мені сумно». Ні. Це відчуття, ніби втрачено цілий світ, найбільший скарб. От саме поезія і дає змогу передати весь масштаб, всю глибину такого почуття.
Ну що ж, ми приміряли дві дуже різні пари поетичних окулярів. Подивилися і на великі ідеї, і всередину душі. Давайте тепер підсумуємо, а що ж ми побачили, і як поезія насправді допомагає нам дивитися на все по-новому.
Так що ж нам дають ці поетичні скельця? Ну, по-перше, спосіб дослідити такі велетенські ідеї, як свобода. По-друге, це справжнє вікно у наш власний емоційний світ. Також це інструмент, щоб побачити щось давно знайоме так, ніби вперше. І, звісно ж, це мова для тих почуттів, яким бракує слів.
І ось ми підійшли до ключового моменту. Уся суть в тому, що поезія, вона ніби загострює наші почуття, поглиблює розуміння і себе, і людей навколо. Завдяки їй ми стаємо більш спостережливими, більш чуйними. Вона вчить не просто дивитися, а саме бачити, не просто слухати, а відчувати. І ось у цьому, мабуть, і є її найбільша цінність.
Тож наступного разу, коли трапиться на очі якийсь вірш, спробуйте не просто прочитати його, спробуйте приміряти його, як нову пару окулярів. Хто зна, можливо, крізь них вдасться побачити щось абсолютно, абсолютно дивовижне.